Атеросклероз. Таке запитання поступило в наші соцмережі, коли ми випустили пост з проханням вас розповісти теми, які для вас актуальні. Ну, насправді я лікар-уролог, і це не зовсім мій фаховий профіль, але все ж таки якісь знання на рівні, можливо, студента-медика я маю, тому і спробую, не вдаючись в деталі, пояснити вам, що це таке. В нашому організмі є величезна кількість різних речовин. Це можуть бути і мінеральні речовини, і білкові структури, гормональні, тобто можна їх називати по-різному, і всі вони по-різному ведуть себе в нашому тілі. І є цілий комплекс речовин, які відносять до факторів атеросклерозу або факторів утворення атеросклеротичної бляшки. До них можна віднести і тригліцериди, холестерини, ліпопротеїди високої щільності, ліпопротеїди низької щільності. Але головна їхня суть в тому, що при надлишковому їхньому вмісті може утворюватися атеросклеротична бляшка в судині. Звертаю вашу увагу, що це не є шкідливою речовиною. В нормі вона має бути. Всі ці перераховані мною речовини, вони є основною складовою гормональних речовин або, можливо, якихось інших біохімічних процесів. Однак при надлишковому їхньому вмісті вони створюють ефект утворення атеросклеротичної бляшки. Тобто, фактично, це невеличке утворення, яке починає рости на стінці судини. В більшості випадків воно не створює жодної проблеми, тому що, маючи якийсь просвіт, бляшка дуже рідко закупорює всю судинку. Ну і, на щастя, в більшості випадків ці е, бляшки ростуть в крупних судинах і кровоток через них продовжується без жодної шкоди для вашого організму. Однак, якщо атеросклеротична бляшка росте протягом тривалого часу і заповнює собою більшу частину просвіту судини, звичайно, вона може порушувати кровоток. Ну і тут все вирішує факт, в якому органі утворилася ця проблема. Звичайно, якщо закупорюється частина судини в серці, і в якийсь момент ця судина спазмується, і за рахунок цієї бляшки кровоток по цій судині повністю припиняється, на жаль, це викликає інфаркт міокарда. Якщо така бляшка або, можливо, якісь процеси відбуваються в головному мозку, можуть бути ішемічні інсульти. Якщо в результаті тривалого атеросклеротичного процесу крупні судини ніг повністю практично перекриваються, можуть наступати дуже складні процеси, які в результаті можуть навіть призводити до необхідності ампутації ніг. Тому атеросклероз сам по собі – це процес, який відбувається, ну, практично у всіх людей старшого віку. Однак у кожного Пацієнта, у кожної людини цей процес відбувається індивідуально. У когось швидше, у когось повільніше, у когось судини вражаються крупного діаметру, у когось мілкого. Ну і в залежності від того, де відбувається цей патологічний процес і відбуваються наслідки. Я, звичайно, застережу вас від спроб самостійно е, намагатися лікувати або діагностувати собі е, атеросклероз. Тут, звичайно, треба проконсультуватися, тому що дійсно сучасна фармакологія дає можливість нам чітко взяти під контроль рівень всіх тригліцеридів, ліпопротеїдів, високої, низької щільності, холестерину, але насправді всі вони формують індекс атерогенності. І от ефективно впливати на цей індекс атерогенності можуть якраз тільки лікарі, кардіологи, можливо, терапевти. І завжди намагайтеся проконсультуватися з ними перед тим, як прийняти рішення, чи приймати, чи не приймати вам ліки, які будуть знижати цей індекс атерогенності. Ну і, звичайно, головна рекомендація – це все ж таки намагатися дотримуватися порад раціонального харчування, споживання достатньої кількості рідини і бажано робити це з молодості, тому що якраз обмінні процеси в вашому організмі формуються протягом вашого всього життя. І чим ми старше стаємо, тим більше ми пожинаємо плоди нашої молодості і нашої зрілості. І якщо ви вже досягли віку і маєте порушені обмінні процеси, дуже складно їх змінити. Однак, якщо ви протягом життя дотримуєтесь порад здорового образу життя, то відповідно атеросклероз у вас буде розвиватися значно пізніше і в менш агресивній формі.